Вітаю, дякую, що вирішили переглянути це відео. Отже, історія, як я натрапила на чорного ріелтора. Приблизно два-два з половиною роки тому я зі своїм хлопцем проживала в Домініканській Республіці, і ми вирішили переїхати в Туреччину. А в Телеграмі знайшли квартиру, зв'язалися з товаришем, попросили його, щоб він, він знаходився в Туреччині, щоб він прийшов в цю квартиру, перевірив її. Товариш прийшов, все перевірив, зняв нам відео, сказав, що квартира повністю відповідає фотографіям. До того ж, там ще проживала дівчина, яка приїхала на відпочинок на сезон з дитиною своєю маленькою. І він в неї навіть розпитав, як сусіди, як тут живеться, чи нема проблем з цією квартирою. Вона сказала, все розкішно. Сусідів поряд нема, зверху сусіди тихі і взагалі все супер. Ми були дуже раді. Одразу з Домініканської Республіки приїхали в Туреччину, зустрілися з цим власником, дали йому задаток, я не пам'ятаю, чи то було п'ятдесят доларів чи двісті доларів, попросили в нього документи. Він пояснив, що в нього декілька квартир тут в Аланії, і що ця квартира оформлена на його маму. І це абсолютно нормальна історія. Ми до того винаймали житло, отак от в Туреччині, е, хтось за кордоном, і навіть і сусіди нам здавали це житло, давали ключі, ми зв'язувались з власником, перераховували гроші власникам, тому це нас абсолютно ніяк не смутило. Тобто це розповсюджена практика, коли сусіди чи родичі здають житло. Ми задоволені, живемо місяць, другий, поки в один прекрасний день до нас не постучалися сусіди. Сусіди знизу з Капанджи. Капанджи – це, скажімо так, керуючий будинком. Вони прийшли, бо в них така маленька проблема з сантехнікою було, щось там протікало. Вони прийшли перевірити, чи нема у нас цих проблем, чи не ми їх затаплюємо і так далі. Ми, будь ласка, кажемо, заходьте, дивіться. Вони зайшли, подивились, навіть там щось робили. Ні, все добре. І вони собі пішли. Ми вже і про них забули, поки в один прекрасний день о одинадцятій годині не приходить таке повідомлення від власника. Вибачте, я продав цю квартиру, і ви маєте до вівторка з'їхати. Я не пам'ятаю, який це був день тижня, чи то п'ятниця, чи то субота, ну, плюс-мінус так, за декілька днів до того, як ми маємо виїхати. Ми нічого не зрозуміли, думаємо, ну, треба, то й треба, буває, тому що, знову ж таки, ми знаємо, що тут в Туреччині дуже так часто відбувається, люди дуже швидко продають своє житло, тому нас це якби трошки м, насторожило, але все окей. Насторожило те, що чому ви нам не сказали, що ця квартира на продажі, що може бути така ситуація. Він пояснив, що вибачається, що дуже вигідна пропозиція була. Каже, але В мене є ще одна квартира, ви можете туди переїхати. Ну, тут знову ж таки думки, а може не продав, а може комусь вигідніше здав, тому що е, вона була, ну, в принципі, ціна нормальна, але мало лі що, як кажуть. Ми пішли, подивились ту квартиру, ну, добре, нормальна квартира, також нам підходить, та ж сама сума. І ми починаємо збирати речі. Речі зібрані, і тут приходить понеділок. Вранці, о четвертій ранку, ми мали до вівторка з'їхати, тобто ми в понеділок збиралися виїжджати. Але о четвертій ранку ми прокидаємося від того, що хтось нереально просто нам в двері стучить, там вибиває, кричить, ну не вибиває, це я вже так трошки прикрасила, <laughs> кричить турецькою, німецькою мовою. Ми не можемо зрозуміти, що відбувається. Якась дивимося у глазок, там жінка стоїть, така літня жінка. Ми думаємо, треба подзвонити, мабуть, цьому власнику, може, це власниця приїхала, чи що. Хоча в нас вже були якісь такі підозри, що що ти тут нечисте. Але чому ці підозри розвіялись? Тому що, ну, якщо ти власниця, а цей власник якийсь насправді не власник, чому ти не відчиняєш двері своїми ключами? Тому що зазвичай у власників є власні ключі. Ми йому дзвонимо, пояснюємо ситуацію, що от стоїть якась жінка, тут нам двері, в двері ломиться, що робить? Може викликати поліцію? Чи це може хазяйка, якій ви продали квартиру, чи що? Він каже, ні-ні-ні, ні, поліцію не треба. Ви, будь ласка, не відчиняйте, я зараз все розберусь. Ну, ми з ним побалакали, через якийсь час стукіт припинився, ми подумали, може там ситуація якась була незрозуміла, він її якось розрулив. І ми спокійно готуємо речі, щоб їх перенести на іншу квартиру. Але цей власник не з'являється, хоча в нас вже були ключі, ми могли просто взяти, перенести речі. Поки ми збиралися, знову розпочинається стукіт. Знову ця жінка стучить, кричить не в себе. Ну, ми вже не витримали, ми їй кажемо, зараз поліцію викличемо. Ми відчиняємо двері, вона з істерикою залітає, це моя квартира, кричить. Ну, це, правда, було все або турецькою, або німецькою, тому що вона прилетіла з Німеччини. Як потім виявилось, це справжня власниця. Але мій хлопець, він просто неймовірно володіє комунікативними навичками, він за допомогою телефона починає з нею розмовляти, і виявилось, що цей власник – це просто колишній поліцай, її знайомий, якому вона довірила свої ключі, щоб у разі якихось проблем він міг прийти і відчинити двері, там, потоп, пожежа. Ну, це, це тут, знову ж таки, дуже розповсюджена практика, коли люди один одному залишають ключі, бо багато людей живуть за кордоном, просто маючи квартири в Туреччині. І виявилось, що коли був, був отой потоп, і до нас піднявся Капанджи, він побачив нас, він подзвонив цій жінці, її звали, здається, Сула, Сула, так.
Він подзвонив Сулі, спитав, чи там можна щось робити, якісь операції в цій квартирі, якщо якась є проблема, ми там зайшли, ваші е, жильці, <laughs> скажімо так, не проти. Вона каже, які жильці? Ви що? В мене квартира пуста, я нікому нічому, нічого не здаю в оренду. І вона одразу дзвонить тому чоловіку, бере квиток з Німеччини сюди, прилітає, з нами розбирається, ну, як <laughs> розбирається. В результаті мій хлопець домовився з цією жінкою, з Сулою, що ми будемо в неї винаймати цю квартиру. Ми поїхали до адвоката, все повністю оформили договор. Вона дуже була задоволена, вона, здається, мені ще раз приїжджала в Туреччину, ми з нею, з нею бачились. Ну, ця квартира була в Махмутларі, а там в якийсь момент просто заборонили давати В Н Ж, і люди вже не могли отримати В Н Ж під оренду, тому ми змушені були з'їхати з цієї квартири. Ну, от така історія. На жаль, непорядні люди є в будь-якій країні, в будь-якій нації, і той чоловік виявився дуже-дуже непорядною людиною. І мені б дуже хотілося з цієї історії винести якийсь урок, прийти до якогось правильного висновку і поділитися з вами цими висновками. Але єдиний висновок, який я можу винести з цієї історії, це те, що гівно трапляється. А нам треба навчитися легше ставитись до таких дрібних невдач. Тому що, наприклад, в мене тоді була просто істерика. Це був шок, я дуже тривожна, в мене, я дуже рознервувалася. В той час, як мій хлопець, ви знаєте, він з таких людей, про яких каже, кажуть, знаєте, тихе море, це він заспокоїв. Він увесь час був холоднокровним, спокійним. Я в нього питаю, як, як, мене ж трясло усю, усю від цієї ситуації. А він, знаєте, що каже? А навіщо нервувати, якщо можна не нервувати? От просто, от, от навіщо? Я в той момент хотіла йому сказати, знаєш що, йди ти, <laughs> тому що мене всю отак. А він, якщо, якщо можна не нервувати, то навіщо нервувати? Але я також вчуся такому ставленню до життя, і в мене навіть є невеличкі успіхи. І в свою чергу я бажаю вам також навчитися отак ставитись легко до життя, не нервувати по дрібницям, не робити трагедії з якихось невеличких невдач. А на цьому все. Ще раз дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного настрою і побільше позитивних емоцій.